Всі бояться, що сюди не вернеться оцей довбаний мір російський. двадцять восьмого травня мене заарештували і відвезли в Балаклійський слідчий ізолятор. На п'ятьох допитах були катування. Рашисти, окупанти. Оце руський мір. Не можу я спокійно говорити про дружину, тому що завдяки їй я живий. Вона вимолила мене. Коли розпочалася війна і зайшли рашистські війська в наше селище, то я з балкону свого, своєї квартири зняв і виклав в Ютуб для архіва колону рашистських військ. Рашисти, окупанти. Оце руський мір. Щастя несе. За що прийшла розплата, ясна річ. двадцять восьмого травня мене заарештували і відвезли в Балаклійський слідчий ізолятор, де я провів рівно сто днів, як найбільший бендерівець Балаклійського району. Чоловік, якому сімдесят років. Колона, це додають пів восьмого, другого березня. Ось оце та колона, яку я знімав з балкону. Пішли на Залиман. Відвезли мене в Балаклійський слідчий ізолятор в третю камеру. І коли я зайшов, там було сім чоловік, я восьмий. І сказали, завтра буде допит, готуйся, балакай тільки по-російськи. На другий день був вже допит, я балакаю по-українськи, а російську мову забув. Ну, а вони ж для того, щоб пам'ятав за кожне слово електрошокером, дубина, палка і так далі. Було вісім допитів. На п'ятьох допитах були катування. Ніякого зв'язку не було, я просидів півтора місяці, взагалі ніхто не знав, де я, що я. Тоді, коли хлопці випустились, я сказав, що зайди в магазин, передай. Думав, що все пройшло, а воно, бачите, як. Не можу я спокійно говорити про дружину, тому що завдяки їй я живий. Вона вимолила мене. Ну, коли мене випустили четвертого вересня, я прийшов додому, стіл був весь пустий, нічого не, бра... не, не було. У мене було п'ять обшуків, тут забрали все, що можна було забрати. Ні камери, ні комп'ютерів, ніде нічого. Ну, завдяки тому, що я добрі друзі дали і комп'ютер, і відеокамеру. Я вже шістнадцятого березня знімав в Ізюмі перепоховання було чотириста чоловік, там було перепоховання, з'їхалися журналісти з усього світу. Ну і потім почав, почав їздити по селах, знімати оці всі руїни, розруху, так як знімав до цього ці ж самі села мирне життя на протязі тридцяти років. То тепер знімав руїни, засняв вісім розбитих шкіл, де я знімав дітей шкільні роки. Оце вам руський мір, який прийшов, приніс Руський мір в Україну. Працюю до сих пір. Кожного дня викладаю в себе на Ютубі якийсь, якийсь сюжет цікавий, щоб цікаво було дивитися людям. І все. От ви в мене взяли інтерв'ю, я у вас візьму. Поговоримо, хай люди дивляться. Я тут уже не один раз. Не спішіть, не спішіть. Не спішіть. Щас, щас підемо туди. Робити не важко, а шукати. Того, що дуже мало бажаючих, бажаючих, щоб поспілкуватись, тому що всі бояться, що сюди не вернеться оцей довбаний мір російський. Уже більше п'ятдесяти років фіксую всю історію. Спочатку знімав мирне життя оцих усіх в Балаклійському районі, ну, багато сел, і школу, і ш... оцього всього я знімав. Ось оце кінозал. На сцену, давай на сцену. Опа. Ось оце сцена, сцена наша.
Ви тут як часто були?
Я та, тут постійно концерти знімалися, скільки, скільки тут вечорів, скільки е, випускних, і скільки всього тут, тут пройдено, зроблено. Про що ви балакаєте? Це село, село, село. А потім знімав у мене такого, я не знаю, чи хто робив, знімав дитинку з першого по одинадцятий клас. І коли вона закінчувала одинадцятий клас, я їм кіно вручав. Ось ти в першому, другому, третьому і так далі. Три інтерв'ю в першому, п'ятому і в дев'ятому, в десятому, хто хотів. І він отримував за це своє кіно. Декілька тисяч дітей, які обслужував Анатолій Борисович, у них таке мають.
Друзі, такий вигляд зараз має будинок культури у Залимані. Сьогодні ми працюємо тут та знімаємо репортаж про Анатолія, який у сімдесят років веде свій блог та під час окупації потрапив у російський полон та пробув там сто днів.
Все вийшло. Поїхали, поїхали до, додому. Тепер ми вас широким углом цим заснімемо.
Куди? Направо, налево?
Направо, направо. Працюю до сих пір. Кожного дня викладаю в себе на Ютубі якийсь, якийсь сюжет цікавий, щоб цікаво було дивитися людям. І все. От ви в мене взяли інтерв'ю, я у вас візьму. Поговоримо, хай люди дивляться. Україна понад усе. Ми переможемо.